За що я обожнюю Португалію та які найкращі плюси в цій країні. Це дуже тепла країна, яка має більше ніж 300 сонячних днів в рік. Уявляєте? Цю країну можна назвати зеленою країною, тому що круглий рік в Португалії зелена трава та квіти. Дуже хороші, щирі, відкриті та привітні люди. Від такого вибору морепродуктів ну просто розбігаються очі. На 5 євро можна нагодувати цілу сім'ю. Курка коштує 2 євро, картопля євро. Можна приготувати швидко і смачну вечерю. Фрукти та овочі в Португалії цілий рік. І деякі фрукти та овочі в Португалії дають врожай два рази на рік. Атлантичний океан. Влітку можна купатися, а взимку спостерігати за величезними хвилями. Португалія безпечна країна для дітей. Тут їх дуже люблять, обожнюють та гарно до них ставляться. Зими в Португалії немає, тому я тут заощаджую на зимовому одязі та взутті. В країні ну дуже багато різних бюджетних ресторанів і порції ну.